Ідея майстерня, привіт! Сьогодні робимо спіральну композицію до Дня закоханих. Надуваємо та зав'язуємо разом дві кулі 9 та 11 см. Таких кластерів нам потрібно 28 штук. Зв'язуємо їх в гірлянду, щоб червоний завжди був ззовні, а білий всередині.
I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong.
Після того, як зв'язали всі 28 кластерів, зав'язуємо разом два кінця гірлянди та додаємо грузики з водою.
Seeing eyes of mine, you
Попередньо для такої композиції надуваємо гелієм 7 фольгованих та 7 латексних куль або куль різного кольору для контрасту. Починаємо прив'язувати з нижнього ряду. Прив'язуємо кожну наступну кулю з гелієм, пропускаючи одну кулю на підставці, а всі фольговані прив'язуємо напроти латексних сердець. Робимо немов сходи з кульок, які закручуються між собою.
doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to.